У Кіровограді нагородили медалістів. Цього року їх шістдесят вісім. Найстаранніші учні отримали тридцять п'ять золотих та тридцять три срібні медалі. А вручення проходило на площі перед міською радою. П'ятеро кращих школярів стали стипендіатами міського голови. Дев'ятеро переможцями конкурсу «Дитина року». Це відмінники навчання, переможці олімпіад, чемпіонатів України та світу з різних видів спорту.
Думав, що не може такого бути. Думаю, це чи, чи я, чи не я. Я займаюся велоспортом вже чотири роки. Багато здобув медалей, виграв чемпіонат України по кросу, по байку.
Спасибі вам, шановні батьки, спасибі вам, шановні вчителі, спасибі вам, шановні кіровоградці, що ми змогли виховати, вивчити таке майбутнє підростаюче покоління. Вас чекаємо на підприємствах, ми вас чекаємо в народній освіті, в, на державній службі. Майбутнє за вами. Держава чекає на вас.